У січні тисяча дев'ятсот другого року в Німеччині, в місті Касель, під головуванням князя Карла цу Льовенштейна, була заснована Антидуельна ліга. Її створення є прямою відповіддю на дискусію, яка точиться в суспільстві останніми місяцями, про сенс і безглуздя дуелі. Щоб запобігти у майбутньому зіткненням, які часто закінчуються смертю, Антидуельна ліга створює альтернативу для чоловіків, які піклуються про свою репутацію. Існуючі до того так звані почесні суди не здатні виконувати ці завдання. Ліга Льовенштейна насамперед закликає посилити законодавчу кримінальну відповідальність. Хоча дуелі в німецькому рейху є заборонені, держава здебільшого сприймає їх як необхідну можливість для захисту честі. У кримінальному переслідуванні дуелянтів не використовується звинувачення у замаху на вбивство, а лише як втручання в правове поле. Пропозицією ліги є судове покарання. Якщо один із супротивників загине під час двобою, той, хто виживає, карається позбавленням волі на строк до трьох років.